На це сподіваюся. А ми зі свого боку будемо інформаційно висвітлювати, що ж відбувається. І почнімо з розмови з Ганною Маляр, заступницею міністра оборони України. Пані Ганно, вітаю.
Добрий вечір.
От і ви кажете, добрий вечір. Е, він справді добрий?
А ми повинні в будь-яких умовах триматися, тому що наш внутрішній стан і гарний настрій допомагає нам вистояти в цій війні.
Цілком підтримую. Я просто ще покладаюся на брифінг сьогоднішнього Генштабу, коли мова зайшла про інформацію з Херсона. Генштаб нічого не спростував і не заперечив, і не підтвердив. Тобто це мовчання, воно тримає інтригу, але я знаю, що поки не буде офіційної позиції, озвученої офіційно Генштабу українського по Херсону, то ми, відповідно, і не говоримо в російській оцій історії про те, що вони відводять війська, хоча насправді це називається відступ за воєнною термінологією. Але все-таки не можу не спитати, пані Ганно, е, яка ситуація зараз на Херсонському напрямку, за вашою інформацією, з того, що можна озвучувати?
Дійсно, сьогодні був брифінг, і Генеральний штаб якраз висвітлював цю ситуацію. По суті, росіяни демонструють одночасно декілька речей і їхні наміри відводити війська, і в тому числі їхні наміри посилювати свою присутність на тимчасово окупованих територіях. Ну, це, очевидно, говорить про те, що у них є декілька сценаріїв, і вони а, теж для себе в останню мить визначають, що вони будуть робити, це по-перше. Тобто вони орієнтуються по ситуації, динамічні і приймають рішення. По-друге, ми повинні розуміти, що війна – це в тому числі мистецтво обману противника. І тому будь-які заяви і навіть дії треба розуміти як елемент якоїсь певної тактики і стратегії. Тому робити там передчасні оцінки не варто, потрібно подивитися по динаміці розвитку подій, до чого це може призводити і, і частиною якої їхньої стратегії це є. А що стосується взагалі півдня, якщо ми не концентруємося тільки на темі міста Херсон, да, у нас триває поступове звільнення тимчасово окупованих територій, і поступово наші війська просуваються як на сході, так і на півдні. Річ у тому, що більшість чекає, ну, таких вибухових новин, що ми сьогодні це звільнили, завтра це, так, щоб це було, ну, гучно, як було у вересні. Але динаміка війни різна буває, вона не може бути щодня однаковою, це зрозуміло. І тому зараз просто інша Динаміка, інша фаза цих бойових дій. Але повірте, що бойові дії за інтенсивністю не знижуються. І сьогодні ворог, якщо говорити про схід, там епіцентр їхнього тиску сьогодні, це Донецька область, але на інших напрямках ми поступово рухаємося у бік звільнення наших територій.
Пані Ганно, я з ваших слів зрозумів, що ви не відкидаєте можливість, що ці голосні заяви росіян про перехід з правого берега Херсонщини на лівий берег можуть бути, я підкреслюю, можуть бути якоюсь воєнною хитрістю. І тому ми дуже уважно і обережно ставимося до слів російських окупантів, так?
Війна – це не тільки зброя, бо зброя – це застосування вже певної стратегії. Да? Війна – це, ну, хитрість двох боків в тому числі. Тому будь-які дії, будь-які слова не треба розглядати якось сепаратно чи окремо. Да? Та, це елемент якоїсь їхньої тактики. Тому побачимо.
Добре, але сьогодні також весь день мусується інформація про те, що ми звільнили Снігурівку. Це населений пункт у Миколаївській області. І я, я міг пропустити, але я не бачив прямо офіційного офіційного підтвердження Генштабом, але вже про це написали, здається, всі українські і не тільки українські засоби масової інформації. Ви можете це офіційно підтвердити?
А ми сьогодні теж це питання, до речі, піднімали за лаштунками брифінгу. Що, що таке звільнення певного населеного пункту? У нас зазвичай сприймаються, якщо є прапор, якщо військові сфотографували вже прапор в населеному пункті, значить ми його звільнили. Але насправді остаточно про звільнення можна говорити, коли Збройні сили там закріпилися, коли там здійснені стабілізаційні заходи. Тому тут можна сказати, що якась певна частина дій зроблена, інша частина не зроблена. Тому поки офіційно Генштаб не заявляє, значить треба розуміти, що остаточно всі дії, які вважаються для військових звільненням, вони е, не здійснені. Але е, якщо там заносять вже прапор, то процес почався.
Зрозуміло. Ну, тоді будемо чекати на всі формальності, бо вони справді теж дуже важливі, особливо коли мова про воєнні дії, а воєнні дії – це життя людей. Тому будьмо обережні, але з оптимізмом. Добре, пані Ганно, хотів ще розпитати про підготовку до зими, хоча це вже трошки навіть звучить так дивно, листопад, уже декада минула. Ми продовжуємо опікуватися цією темою обігріву наших захисників, і час від часу, от е, Ну, цього тижня теж було в нашому ефірі. Ми спілкуємося з нашими військовими на передовій і чуємо, що не всі отримали станом на цей момент, коли ми спілкувалися цього тижня, зимову форму. Комусь обіцяли от з дня на день привезти, з когось взяли тільки розміри. Яка ситуація з постачанням зимової форми уже саме на передову і в війська, за вашою інформацією?
Значить, Міноборони передало до Збройних сил уже достатньо форми на їхні склади для того, щоб забезпечити військовослужбовців. І далі логістику, тобто доставку від цих складів безпосередньо до військових частин, здійснюють Збройні сили. На сьогодні Збройні сили справляються з цією логістикою, але ми повинні з вами розуміти, через що ця логістика ускладнена, і почасти це важко дуже зробити день у день, тому що, по-перше, на фронти, на передню лінію дуже складно доставляти, попри те, що форма є, але саме цей процес довозу. Да? По-друге, те, що в нас є перебої з, скажімо, з електроенергією, ну це ж не тільки в квартирі немає світла, да, там, от, але є певні проблеми, в тому числі і з роботою цих логістичних систем. А, тому є, да, є оці питання. Але треба розуміти, що насамперед, коли ми починаємо розбиратися, що відбувається, якщо є конкретна скарга від конкретного військовослужбовця, то часто це просто питання на рівні мікроменеджменту, тобто військової частини командира. От, тому що є певні процедури, які вони теж повинні зробити. Але на сьогодні потрібно розуміти, що на складах є форма, щоб всіх нею одягти і забезпечити.
Добре, з формою зрозуміло. А як з рештою обігріву? Наприклад, те, що ми називаємо буржуйки, якісь пічки, якими наші захисники можуть, ну, обігріватися. Вони є в достатній кількості? Вони завезені у місця дислокації?
Ну, давайте спочатку поговоримо, хто це робить і яким чином це відбувається, хто забезпечує обігрів Збройних сил. Значить, це завдання на самі Збройні сили.
Хто?
У них є комунально-експлуатаційні частини в командуванні сил логістики, і, власне, саме Збройні сили закуповують те, що потрібно їм для опалення, і забезпечують, да, залежно від того, де яке опалення можна використовувати. Наскільки сьогодні, от я перед нашим ефіром отримувала найсвіжішу інформацію, переважно там закуповуються і використовуються твердопаливні котли, там, де це можна робити. Ще у нас там, де дрова, там дрова використовуються. І по міжнародній технічній допомозі там вже нам чим допомагають, те теж Збройні сили беруть і використовують. Там є різні варіанти абсолютно способів обігріву. Але на сьогодні, наскільки ну, це зрозуміло з роботи Збройних сил, це питання вирішується, да? Тобто там кричущих проблем не повинно бути.
Якщо я правильно вас почув, то наші західні партнери, які допомагають нам озброєнням, допомагають нам і утепленням. Так?
А міжнародна допомога, до речі, надходить дуже різного плану. Тобто хтось допомагає озброєнням, хтось допомагає там, ну, скажімо, шпиталі, та, які ми встановлюємо, там, хтось допомагає ще чимось, тому що тому сама різна допомога. Йдеться про те, що самі Збройні сили, да, закуповують певний стандарт, який вони використовують для обігріву, скажімо, якщо це твердопаливні котли. Якщо це міжнародна технічна допомога, то там вже що передають, те і приймається.
Е, а що передають, чи ви не знаєте?
Ну, приміром, електрогенератори передають.
Є зараз велика потреба в електрогенераторах. Наскільки взагалі зараз наші Збройні сили відчувають на собі ці перебої з електрикою?
Ну, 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 є, різ, є різні, там вони там, да, і бензинові, і на дизелі, але є така потреба, і по міжнародній допомозі вони надходять.
Е, я все-таки уточню це. Наскільки відчувають наші Збройні сили проблеми з електрикою?
Ну, дивіться, вся країна на сьогодні на собі відчуває проблеми не тільки з електрикою. Війна, ну, якщо таким дуже простим словом сказати, фактично поранила і державу, та, тому що у нас всі процеси ускладнені саме в зв'язку з війною. Але ми всі з вами мужньо і стійко з цим живемо, впораємося, долаємо це все, і, власне, це не зупиняє нашу боротьбу. Ми знаходимо способи, як і в таких умовах продовжувати цю війну.
Так, і це не може не тішити, що ми знаходимо ці способи. Дуже дякую, пані Ганно.